До речі, механізованою цю бригаду зробила саме наша ремрота. Е, За Херсонщину ми витягнули двадцять вісім єдиниць е, легкогусеничної техніки. Це Б М П, Б М Д, які ми силами своєї роти поставили в строй і таким чином зробили бригаду механізованою. На Херсонщині, е, коли бригада починала свій, скажімо так, бойовий шлях, я, будучи головним сержантом взвода, я виконував е, функції технічної розвідки. Я їздив е, понад передком, шукав техніку, е, яка підбита, яку можна було забрати, евакуювати, е, там, або, або може якісь запчастини прямо на місці скрутити.
Хто найбільший постачальник техніки в вашу бригаду?
<laughs> Ну, це наші опоненти. Вони нам е, надали на той момент <laughs> найбільший лендліз. Ну, ми поставили в строй, е, зробили дві, мі- дві механізованих роти по десять одиниць техніки. Це були десять Б М П і десять Б М Д. Це були чисто трофейні машини.